Вітаю! Урок української мови. Сьогодні ми з вами потренуємося розбирати слова за будовою. Але перед цим давайте пригадаємо, які ми частини слова вже вивчили. Тож, ми з вами вивчили корінь слова. Він позначається ось такою дужечкою. Корінь слова – це спільна частина споріднених слів. Також ми з вами вивчили закінчення. Це у нас частина слова, змінна частина слова, яке стоїть в кінці слова. Закінчення. Вона позначається ось такою рамочкою. А також вивчили вже основу слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Основа слова позначається прямокутною рамочкою, дужечкою, яка малюється під словом. Основа слова, корінь слова, основа слова і закінчення. Тож, запишіть в зошиті 22 листопада класна робота. І ми з вами потренуємося розбирати слова. Перше слово з абзацу з великої букви. Малина. Щоб визначити закінчення, нам потрібно змінити слово малина за питаннями. Що малина? Люблю що? Малину. Немає чого? Малини. А змінювалась на и і на у. Тому в слові малина закінчення а. Виділяю рамочкою. Далі виділяю основу. Це все слово без закінчення. Малин. Одразу під лінією креслю олівцем квадратну дужечку таку. Малин. Виділяю корінь слова. Для того, щоб виділити корінь, добираю спільно кореневі слова. Що? Малина. Маленька малинка.
Малиновий. Спільна частина малин. Отже, корінь малин. Ще одне слово. Зима. Починаю виділяти з закінчення. Зима. Немає чого? Зими. Люблю що? Зиму. А змінилося на И, потім на У, тож закінчення А. Змінна частина слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Зим. Виділяю корінь. Зима. Спільнокореневе слово зимонька. Який? Зимовий. Спільна частина зим. Пролісок. Закінчення. Пролісок. Немає чого? Проліска. Люблю пролісок. Милуюся проліском. Тож, дивіться, в слові пролісок закінчення нульове позначається порожньою рамочкою. Основа слова пролісок. Добираю спільнокореневі слова, щоб визначити корінь. Пролісок, ліс, лісок. Тож корінь ліс. А тепер спробуйте самостійно розібрати наступні слова. Визначіть закінчення, основу слова і корінь в словах будівельник, рибалка, котик, малюнок, зірка. До речі, в українській мові слово рибалка означає людину, яка ловить рибу. І останнє завдання. Зверніть увагу на останнє слово зірка. Слово зірка – це багатозначне слово. Подумайте, пригадайте, що може бути зіркою, де можна побачити зірки? І складіть мені речення та запишіть їх в зошиті, щоб розкрити слово зірка, його в багатозначність. Зірка може бути на небі. Зіркою ми називаємо людину, яка відома всім, дуже часто показують по телебаченню, в інтернеті її можна побачити. Зірка людина. А ще яка може бути зірка? Подумайте та складіть два речення з багатозначним словом зірка. Успіхів!